В принципі, для мене війна вже 8 років іде. Ну, для мене війна почалася з окупації Кримського півострова, окупації Донецьку, Горлівки і так далі. Ця фаза війни, якщо можна так сказати, почалась 24 лютого. Розпочалось в Маріуполі рано вранці. Дзвінок від тещі, ви що, спите? Ну, це був п'ятий дзвінок. От, скинутий, потім шостий ми передзвонили, зателефонували, і вона розказала, що каже, ви що в своєму розумі, що ви спите? Каже, війна розпочалася. Яка війна? Війна йде, опять пабліков, я ще лежу, так кажу, ну опять пабліков перечитав. Мамо. І в цей момент роздався взрыв. 24 лютого до 5 березня ми перебували у тещі на третьому поверсі. На той момент вже не було їжі, це були мародерства, це були зламані магазини, взламані, це були взламані аптеки, кіоски. Все, що можна було взламати, там вже було мародерство. На той час вже на владу ніхто не звертав уваги. Якщо і представники залишались в місті, то вже навіть ніхто не знав, зв'язку не було. Бо, як пам'ятаю, ми стояли в черзі великій, ми чекали, я не знаю, скільки їх там, тисяча людей стояло, 1500. Ми довго стояли, а вода так і не приїхала. Ну, дитина моїй дружині задає питання: мама, а у нас много ще води? Ну, тобто я розумію, що я, хоч я і священник, да, я повинен дбати про громаду, я повинен дбати, за словом апостола Павла, і про свою родину. Коли ми приїхали, там в шелтері знаходилось близько 150, на момент нашого виїзду зі школи вже було 200 осіб. Це з цих 200 це були 80, це були діти-підлітки. І з цих 80 було 20, тобто 60 були діти-підлітки, а 20 це були немовлята нещодавно народжені. Тобто це тиждень, два, три. Ми жили на підвальному приміщенні, а це була роздягальня. Храм на той момент ще був вцілілий, у нас храм був дерев'яний, десь 150 квадратів деревини, і стеля дерев'яна, пол дерев'яний, іконостас, все з дерева було. Спочатку поруч упала авіабомба, впав дах, а потім ще не запалало, а потім пряме попадання вже в сам храм. І, ну, зрештою, храм згорів.
З 4 на 5 березня був прильот міни. Прильот був по Тополю, прямо на подвір'ї школи. Осколками прошило, в принципі, весь поверх перший, вибило шибки, повибивало, попробивало стіни. Взагалі це була одна з найкращих. Перша українська школа, це саме оця 26-та була. А вже коли ковід почався всередині школи, то було весело, то було просто жах, у всіх температура, кашель. І ми розуміємо, що якщо ми нічого не будемо робити, то у нас почнуться трупи. З 14 на 15 березня стався прильот, прилетіла міна. От. І ми зрозуміли, що треба виїжджати, але боялись. Російські загарбники, вони затримували спеціальні колони на Мангуші, трошки далі. А чому? Тому що в той момент, коли колона стояла, саме в цей момент активно провозилися гради в бік Маріуполя. Тому що вони розуміли, що українці теж спостерігають за ситуацією. Звісно, Україна не буде стріляти по своїм. І вони спокійно під прикриттям людей провозили цю всю зброю. Ми вивезли з собою дві старенькі бабушки і одну дівчину з громадський корпус Азова. Слава Богу, що не перевіряли на наколки. Вона швидко з себе все зняла, її знайшли одяг, перевдягнули. Я перед одним з блокпостів вже перевіряю, я дивлюсь документи ж свої, да? Паспорт на місці, права на місці, документи на машину на місці, так, свідоцтво священника на місці, свідоцтво військового капелана на місці, свідоцтво військового братерства Жебрівського на місці, так, все покажу. А потім до мене доходить. А вже залишаються дві машини. Я ці всі свідоцтва, а вони пластикові, вони зроблені з класного пластику. Я дістаю ніж, і з такою швидкістю я ще не різав нічого пластикового. Тобто це от просто на стружку йшло, от різалося, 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 і вже він підходить, а в мене все це я під сидіння так жбурнув цю всю. Він дивиться, там нічого вже нема, слава Богу, проїхало. Да, а хто це? А це моя родина. А, це ж батюшка, я їду в рясі, я їду з хрестом. В принципі, ризикнув, хоч український священник, ну, у мене за той час борода відросла отак, вони подумали, що це московський священник, вони кажуть, ой, та ж ви, ну ми вас освобождаємо. Ну, мовчки нічого не кажеш, проїжджаєш і так далі. Ще в мене не залишилось, в принципі, нічого. Квартира була спалена, причому спалений дім, там рухнули перекриття, там залишилась тільки коробка дев'ятиповерхівки на багато під'їздів. Росіяни зараз їй підписали дозвіл на її руйнацію, її будуть убирати. Загинула мама в Маріуполі. Я їм запропонував, але вона сказала, у нас тут господарство, у нас тут качки, у нас тут кури, у мене перепела, куди я їх покину, собаку, що я її не кину, я з собою її таки буду брати. І куди це все буде, і куди я поїду на старості літ. І 22 числа стався авіанальот.
Ми приїхали на той час в Дніпро. Звісно, я відразу, за правилами священник приїжджає, він повинен приїхати до місцевого єпископа. Ми попросились на прийом, познайомилися зі священниками. У свого владики колишнього донецького маріупольського митрополита Сергія взяв дозвіл на те, щоб тут щось робити. Він мені дозволив, і спочатку розмова йшла, щоб тимчасово до кінця війни, а потім ти повертаєшся до Маріуполя. Ну, в принципі, повертатись, по-перше, нема куди. Звісно, ми можемо казати, що ми повернемося, ми будемо відновлювати. Але я ставлю питання так, що я можу зробити так? Жити, що ми колись повернемося, тоді будемо жити. Ви знаєте, ну, є дитина, їй 10 років буде. Ну, тобто їй 9 років. Цій дитині треба жити. Цій дитині треба отримувати освіту, нормальну освіту. Моїй дружині треба десь працювати. Нам треба щось зробити для суспільства тут, де я є зараз. Я ще очолюю благодійний фонд. Благодійний фонд Дніпровську філію цього благодійного фонду, Міжнародний фонд відродження України. Допомагаємо військовим, деякі грузи передають для військових, що передають, не скажу, бо не маю права. Але це дуже веселі такі приємні несподіванки для наших російських братів. От. А далі ми займаємось лікарнею, ну не однею, це і лікарня швидкої допомоги. Допомагаємо трошки, підкидаємо допомогу лікарні Мечникова. Ну, от таким чином, в принципі, гармонійно поєднуючи служіння суспільству і служіння церкві.